Наші хлопці, мої хлопчики любимі. Ми вас всіх сьогодні зібрали. Знаєте чого? Бо сьогодні День прапора. Гляньте, який гарний прапор стоїть. І не тільки прапор, квіти, серветочка. А знаєте чого? Завдяки вам. Ми вам дякуємо. Ми вас всіх вітаємо з таким гарним святом, нашим українським святом День прапора.
Щоб на День перемоги ви були всі живі, щоб всі довідки були тільки написані придатний до сім'ї, придатний до народження дітей. Бо ви знаєте, для кого ми це робимо? Заради того, щоб діти не знали війни.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні також на цьому місці, по милості Божої, і ми також прийшли сьогодні, щоб привітати вас з святом, святом прапора. Синє – це небо, жовте – це наші поля, земля наша. І сьогодні ми дякуємо вам, нашим захисникам, що ви сьогодні хороните нашу землю, нашу країну.
Дорогі хлопці, дуже вам вітаю, що ви сильні і крепкі. Пусть вас Бог береже. Э, вся моя семья хочет вам с- песню спеть, чтобы Бог, Бог вас благословил сильно-сильно, подкрепил ваши сердца. И также благодарен медсестрам и всем, кто здесь в отделении, за вот их сильное, крепкое сердце и общение.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Тебе благословляю, друже, з миром іди, друже, з миром іди.
Від е, всього корпусу військових капеланів, е, всіх капеланів, які служать, е, вам велика пошана, велика подяка. Ви знаєте, іноді, коли приходиш до хлопців, зокрема, ми були якось в Краматорську, в одному із госпіталів, і так до хлопців заходили, і один подає руку, він такий поранений з одним пальцем, і він каже: "Я не герой". Він розказував свою історію, але не дивлячись на те, в кого яка історія, для мене всі герої ті, хто побували На нулі, як ми кажемо, хто вдягнули сьогодні форму, хто захищали наш край, тому що ви робите неймовірну роботу, і ми це знаємо, ми це розуміємо.
Я вам хочу побажати, щоб ви постійно відчували цю Божу опіку. І ви маєте знати, що Бог за нами, Бог за Україну. Ми сьогодні молилися, у нас є отець Володимир, який надзвичайно гарно розповів по релігійним канонам, що таке кольори нашого прапора, що таке цей тризуб. І я знаю, що молитва мені завжди допомагає. І нехай Бог оберігає вас, ваші родини і всю нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава! Я мама Галя, і я за вас молюся, я хочу, щоб ви вижили. Все. Дуже, дуже, дуже рада, що я знайома з вашим колективом, що я з вами знайома. З добрими, добре, з добрими людьми сам стаєш добріший і появляється впевненість в тому, що ми виживемо.
Ми молимося за кожного військового. В першу чергу зараз молимося за цих хлопців, які зібралися в цій лікарні, Боже. Ми благословляємо їх ім'ям Твоїм, Господь. Дай їм здоров'я, дай їм Твоє благословіння, дай їм, Господь, щоб всі потреби їхні душевні, Господь, щоб вони не мали якогось смутку, не мали якоїсь пустоти, Господь, щоб завжди вони йшли до Тебе за підтримкою, і Ти дарував їм цю підтримку, Боже. Благослови їх і їхні сім'ї.
Пані будемо потім. А зараз мама Галя. З чотирнадцятого року мама Галя. Так, і по маминій Галіній традиції я завжди обнімаю. Ви сидіть. Я тако, я притулюсь. Все, Боже, бережи вас, хлопчики мої. Я всіх-всіх обнімаю. Це в лікарні вже всі знають. От, я отак просто вас так здоров'ям вас заряджаю. Все, щоб ви, щоб ви були здорові, щоб ви вижили. А тоді все разом відбудуємо всі.
Дякую мамі Галі, вона ще зараз залишається з нами. І всім знову ж говорю, дякую і слава Україні!